То наші там стоять, курять, чи не наші?
Ні, то девочки, то девочки.
Похолодало сьогодні, 1 градус тепла зранку.
Ну. Так, сьогодні я її не
То наш?
Ні.
Тоже не наш.
Один где-то тут, ну.
Один туди утік, другий тепер туди щось утік. Зараз прийде.
Передо мною? Чи коли я вже прийшов?
А, коли ви вже прийшли, то він пішов, може, щось дивитися, щось йому треба. А мисочку я забула.
Кому?
Так ми взяли мисочку, кажу, чого ти кришку не взяв? А на що? Покаже, сюди більше влізло. Взяв, поїв, я миску опять мити.
А, він викинув.
<laughs> Я взяла цю кришку.
Так його, то не його. Коби то було його, то він би.
Ні, але якщо би ніс додому, то би му тривав. Він просто без кулька був, без нічого.
Так. То наші.
Ні.
Ні.
Тоже ні.
Не похоже.
Це такі якісь, як ровер на два ноги.
Он раз палка тут, куда его так на селение тоже на все собаки. Так себе, так сяк. Кажу, подними ту палку, держись за меня, уже раскат ту палку. И главное, кафе, знаешь, с той стороны. Уже идем сюда, сюда. Кафе как перекресток, тут на мясо начинается, кафешка. Я так чи Зіна там, чи що, кофе пью с собакой. Вот. И слушай, бежит через дорогу, слушай, гавкает на свой. Кажу, как думаю, вот эту палку
По-моему, да.
А то наша дома.
То Звідкиля знаєш, а?
Команд для грибов. Подобайте мені що люблю.
От це наш точно йде.
Так я кажу, що то видно, що
А є такі, що ходять от до нас їсти, а бездомні, що не мають дійсно де жити.
є.
Є, да?
Іван, що позапрошлий раз опоздав, прошлий раз прийшов з відерком.
А що ви можете допомогти?
Ще.
Ні, я просто питаю, що спочатку скільки.
Я не маю.
Що?
Я не маю.
А де живете? От тепер ночуєте де?
Та ніде.
Будки на базарі.
Що вам дають будку, да? Чи як?
Та не даю. Ну, просто там ночую вже рік. А ви можете допомогти?
Я вас питаюся. Я не кажу, що я можу допомогти. Мені треба знати, скільки людей, що є дійсно такі бездомні.
А вон, раз, два.
Ви теж, да?
Да.
Ви ужгородські, да? А де у вас район?
А, ну.
Ну, де ви живете?
Український три.
Тобто ви там ночуєте?
Вона у нас тут
Ночував.
А чого ночував?
М?
Ночував чого? Що, вже вигнали чи що?
Да.
Попросили відійти.
Ну, двоє, а ще ви казали, скільки?
Так Іван немає, то там спить, то там спить, я знаю.
Іди сюди, все.
То три, да, чоловіки, що ходять.
Ну, а так?
Це точно, такі, що не
Да,
Да.
мають де жити.
да.
Немає, серйозно немає.
Я це питання якраз чого піднімаю, бо думаю, там йти трошечки до наших цих мерії, там, щоб вони могли. Є одне місце, територія така невеличка, щоб там можна було з дерева збити, таким ще тентом накрити, буржуйку поставити.
Ви давайте, бо я робочий мужик, я можу робити.
Так ясно, що будете робити, так то ніхто сумніватися не.
Вообще садиться, еще хуже садиться.
Так, скільки там вже? Давайте починати, бо вже час летить.
Да, давай. Де?
Підходьте ближче, будемо молитися. Ну, щоб він добре чув.
Ні, не зупинку.
А?
У нього ноги болять.
Та тоді сиди там. Сиди там, сиди.
А хто би бажав би помолитися?
Ну, кто лучше знает.
А треба починати колись і молитися, як кажуть.
Ну да, конечно.
Ну. Хто має таке бажання? От сьогодні я не буду, як сказати, вас вести в молитві, але хотів би, щоб хтось перший подякував Богові, а я закінчу просто.
Ну.
Ви будете молитися? Ну, давай.
Господи, ми Тобі благодарні, що ми сьогодні здорові встали, прийшли сюди на це місце, воздати Тобі славу, Господи. Велика подяка Тобі за піщу, яку Ти нам даєш, велика подяка і тим, хто її на неї жертвує, і велика подяка тим, хто її нам готував.
Дякуємо тобі, Господь, за милість Твою. І я приєднуюся також до цієї молитви. І з подякою, Господи, в серці ми приходимо до Тебе, Господь, на цьому місці, за те, що Ти даєш нам ще це життя, що ми можемо в цей день, пробудившись, прославити Твоє святе ім'я і на цьому місці, за цю духовну їжу, яку Ти нам посилаєш, і тілесну для нашого підкріплення. Ми Тобі дякуємо, Господи. Ми дякуємо Тобі за любов Твою до нас, за Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, щоб нам дарувати життя вічне і прощення гріхів, і звільнити нас, Господи, від тої смерті, і дарувати нам ту надію на вічне життя, Господь. Ми просимо Твого благословіння на всіх нас тут присутніх. Ти Духом Святим благослови наші серця, Господи, наповни нас Словом Твоїм, а наші серця зроби, щоб вони були здібними прийняти то зерно Слова Твого істини і принести плоди во славу Твою. За все Тобі складаємо подяку, наш великий Боже, Отець Небесний, через Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь.
Нас.
Добре, я хотів сьогодні продовжити третій розділ. Ми його пройшли лише... Підходьте ближче трошки.
Ну что?
Чуєте добре, да?
Да, конечно. Говори, что.
Наполовину ми пройшли. Це коли, пам'ятаєте, один із фарисеїв, його звали Никодим, він прийшов до Ісуса Христа і тайно, щоб спитати дійсно, чи це той, чи він є той Месія, який має прийти. А Христос йому говорить, що йому потрібно народитися згори. І він каже так, хто не народиться від Бога, від води і духа, той не може війти в Царство Боже. Дійсно, я хотів акцентувати, і Слово Боже, воно акцентує в першу чергу нашу увагу на те, що ми маємо з вами народитися вдруге не від чоловіка, не від батька і матері, не від плоті і крові, але від Господа. Від Господа народження – це коли Дух Святий, Він входить в наше серце. Господь через Дух Святий відроджує нашу душу, відроджує наше єство людське, духовного чоловіка, нового чоловіка. І ми починаємо розуміти те, що ми повинні жити не на рівні із цими тваринами, які живуть одним днем і живуть, не задумовуючись про майбутнє, а щоб ми жили не на рівні тварин, а щоб ми жили на рівні духовної людини, той вищої людини, яка є творінням Божим, і прославляти Бога, і робити добро в ім'я Господа, і чинити волю Божу. Але далі у цьому розділі Ісус говорить такі речі, що до того нас має спонукати, щоб ми могли жити так, як хоче Бог, як написано в Слові Божому, що нас повинно спонукати до того правильного життя. І я би хотів би продовжити, де написано із 11 стиха. Истинно, истинно говорю тебе, мы говорим о том, что знаем, и свидетельствуем о том, что видели, а вы свидетельство нашего не принимаете. Если я сказал вам о земном, и вы не верите, как поверите, если буду говорить вам о небесном? Никто не сходил на небо, как только сшедший с небес Сын Человеческий, сущий на небесах. И как Моисей вознес змею в пустыне, так должно вознесено быть Сыну Человеческому, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо не послал Бог Сына Своего в мир, чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Верующий в Него не судится, а неверующий уже осужден, потому что не уверовал во имя единородного Сына Божия. Суд же состоит в том, что свет пришел в мир, но люди более возлюбили тьму, нежели свет, потому что дела их были злы. Ибо всякий желающий, то есть делающий доброе, ненавидит свет и не идет к свету, чтобы не обличились дела его, потому что они злы. А поступающий по правде идет к свету, дабы явны были дела его, потому что он в Боге, то есть потому что они в Боге соделаны.
Дивіться, що говорить Господь. Знаєте, коли в Ізраїлі, коли ми читаємо історію їхнього странствування, коли вони вийшли з Єгипта, то вони прийшли в долину змій. Там дуже було багато зміїв, і Бог їх іспитував через цих зміїв. І коли змія жалила людину, то людина вмирала, бо це були дуже ядовиті змії. І тоді, коли Мойсей возопів до Господа, то почав молитися до Бога, Бог йому каже, що зроби стовп і на тому стовбі постав мідного змія. І кожний, кого ужалить змія, хай подивиться на этого мідного змія і прийде до нього уздоровлення, зцілення. І знаєте, і цей мідний змій, він був піднесений високо на дереві і був поставлений посередині того стана, де вони знаходились. Знаєте, що таке стан? Тобто, то місто їхнього пристанища. І де би чоловік не знаходився, представте, якщо в самому кінцьові, там, наприклад, їхнього стану, він знаходився в тому шатрові, той палатці, бо в пустині вони не строїли дома. І представте собі, що серед ночі змія могла заповзти у ету палатку, підходьте сюди ближче, і заповзти в ету палатку і ужалити чи то хлопчика маленького, чи то дівчинку, чи то дорослу людину, чи старшу пожилу, то представте, йому потрібно було чим швидше, чим швидше бігти туди всередину стану, щоби подивитися на цього змія, бо є такі змії ядовиті, що їхній яд дуже швидко розпространяється по організму і паралізує, і людина може впасти, і вже будучи паралізованою, вона може померти. То представте, наскільки то треба було швидко це зробити, щоби не померти по дорозі. І представте собі, що їхній стан нараховував до 2 мільйонів чоловік. До 2 мільйонів. Це діти, це батьки, це матері. Представте, що це яке, якщо Ужгород має 130 тисяч, ну тепер трошки більше, бо біженців додавалося, то представте новий район, а де Корятовича? Ви представляєте, да? Масштаби. А тепер представте Київ, де 4 мільйона, да, наприклад. А це у Харкові 2 мільйони.
Це місто Харків. Це місто Харків, де або хай буде мільйонне місто, там, ну, є таке, як Запоріжжя, воно до мільйона. Практично так, наскільки я пам'ятаю, якщо не помиляюся.
Мільйони.
То представте собі, що скільки автобусів не було, метро не було, а треба було добігти до цього мідного змія, щоб чим скоріше на нього подивитися.
Я в АТО був рік з половиною.
Ну, ви розумієте, коли людина поранена, чи коли то... І ти представте,
Я два рази контужив.
ну, тому я вас розумію, тому і представте, коли людина, вона ранена змієм, і цей яд уже розпространяється по тілу, і він розуміє, що йому жити залишається небагато. І чим швидше, чим дужче треба бігти, щоб дойти до цього змія, подивитися на нього і щоб отримати зцілення. І от так говорить Христос, що оцей змій, він означав як для людей спасіння, що хто мог на нього подивитися, вони отримували зцілення, то каже, прийде час, що так надлежить Сину людському, тобто Ісусу Христу, бути вознесеним на хрест, на древо, щоб люди отримали прощення гріхів і зцілення також і духовне, і фізичне, і прощення гріхів, і життя вічне. І ви знаєте, це той великий прообраз, який був показаний. І сьогодні оці масштаби ми повинні, чого я почав говорити про ці масштаби, що ми повинні зрозуміти, що наскільки нам швидко потрібно діяти на цій землі про те, щоби спастися, тому що завтрашній день ми можемо і не пробудитися. І оце як яд змії, він дійствував так швидко, що людина розуміла, що в неї залишається трохи часу. Так і ми повинні сьогодні усвідомити, що в нас часу вже немає. Ми все думаємо, що в нас завтра день, післязавтра день, що ще дасть Бог життя. Але на самом ділі ми не можемо розпорядитися своїм життям, у нас дійсно мало часу. Тому Ісая каже, що нині, коли почуєте глас Його, не ожесточіть ваших сердець. Чому? Тому що може настати той день, настати той время, коли ми вже не успіємо. Ви знаєте, я вам скажу, ще прошлою зимою деякі люди ходили сюди їсти. Ще прошлою зимою. І пам'ятаєте, прошлою зимою один замерз на базарі, на тому, де декабристів. Одна людина згоріла, розумієте? І вроді би, коли приходиш, На другий день кажуть так, а той помер, а той помер. І ті люди, які приходили, я їх знав, які приходили також і поїсти, вони не дожили до цього часу. Це молоді хлопці, яким 35 одному було, представте собі. І от наскільки ми повинні усвідомити, що наше життя, воно все ж таки не є так, що ми можемо розпорядитися ним, але ми можемо зберегти і спасти свою душу тим, що ми чим швидше можемо прийти до Господа Ісуса Христа і подивитися на Нього, подивитися на ті рани, подивитися на ті страждання і таким образом осмислити цю жертву і покаятися перед Ним, щоб ми могли отримати це життя, надію і вічне життя, і прощення гріхів. Але далі, дивіться, каже Господь, що не всі хотять. Христос, Він як це світло, Він каже так, що бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І каже так, що не послав Він Сина в цей світ, щоби судити його, але щоб спасти його. І каже, суд полягає в чому? Що світло прийшло у цей світ, але люди, вони полюбили темряву. От він якраз порівнює Ісуса Христа зі світлом. І каже, той, хто любить Бога, він йде до Ісуса Христа. Він біжить до Ісуса Христа. Тобто він розуміє, що оцей змій, оцей гріх, він як змій, він його жалить щоденно, постійно. І цим самим убиває його тіло і убиває його душу. І він розуміє, що йому треба спасатися, інакше він погибне. І він каже сам собі, я біжу до цього світла, до Ісуса Христа, і хочу сповідатися у своїх гріхах перед Господом, щоби Бог очистив мене і простив. І він каже, той, хто від Господа, той, хто любить Бога, він біжить до Ісуса Христа. Він приймає це спасіння. А хто любить гріх, хто чинить гріх і не хоче з ним розлучатися, той каже, він не хоче йти до світла. Він не хоче йти до Бога, а знаходиться в темряві, бо не хоче розлучатися із гріхом. Але він не розуміє, та людина, вона порой не розуміє, що цей гріх, він же її і погубить. Так як оце, що означало, коли змію возніс у пустині Мойсей на древо, це означало, що людина, вона усвідомлювала, що якщо зараз вона не подивиться на цього змія, вона помре. А ця людина, якщо усвідомлює, що прийшов Спаситель, прийшов Ісус Христос, Він так само був вознесений на древо, як той змій, і він розуміє, що тільки в Христі можна спастись, але відкидає і залишається в гріхові, то вона сама себе обрікає на вічну загибель і на смерть. Тому, каже, людина від Бога, вона йде до Ісуса Христа, вона відкриває йому свої діла, вона йде до світла і виявляє свої діла перед Богом і каже: Господи, дивися, оце мої діла. У них немає багато чого хорошого, але в них більшість того злого, поганого. І я тобі відкриваю свої діла. Я тобі відкриваю, ось вони є. І я сповідуюся в них і прошу прощення. І це нормально, коли людина приходить і просить прощення від Бога, бо ми всі нуждаємося в цьому прощенні. Але людина, яка любить темряву, вона говорить: я не такий уже й грішний, я нікого не вбив, нічого поганого не зробив. Тобто в мені немає злого і поганого. Вона не замічає того. Чого? Бо світло іще не проникло в її розум, іще не проникло світло Христове в її серце, і вона не помічає, бо вона знаходиться в темряві. Але стоїть тільки чуть-чуть Божому світлу проникнути у нашу душу, у наше серце, ми зразу помічаємо за собою недостатки. І ці недостатки треба перед Богом відкривати, сповідуватися, щоб Бог нас від них очистив. Інакше написано, що нічого нечистого не війде в Царство Боже. Нічого. Представте, наскільки ми маємо стремитися до Господа, очищатися, щоб попасти в Царство Боже. Тому без Ісуса Христа, без цієї жертви, якщо ми не приймемо цю жертву Ісуса Христа, якщо ми в Нього не увіруємо, ми не зможемо спастися. Так само, як та людина, яка бігла до змія і дивилася на того змія мідного, вона отримувала зцілення, вона розуміла, що тільки там, тільки в ньому я подивлюся і буду мати зцілення. І так само і ми, якщо ми усвідомлюємо, що тільки в Ісусі Христі, тільки через Нього, тоді ми будемо мати спасіння і прощення гріхів. Без Нього ми, як ті люди, погибали. Чи погибали тоді люди в пустині? Да, погибали. От змій, от укуса змій, вони погибали. І коли вже вийшла душа з людини, дух вийшов, уже все, мертву людину могли нести, але все, вона не могла сама подивитися. Бо коли людина вже померша, вона вже не може очі свої відкрити, щоб глянути. Тому нехай для нас це буде уроком, що поки ми є живі на цій землі, ми ще з вами маємо цю можливість подивитися на Ісуса Христа, згадати Його подвиг, який Він совершив раді нашого спасіння, прийти до Нього таким, як є, і сказати: Господи, я зранений сьогодні гріхом, змієм гріха я зранений.
Я хочу зцілення, прости мої гріхи, і зціли мою душу, і спаси мене. І знаєте, і написано, що буде всякий, хто прикличе ім'я Господнє, той буде спасений. І написано, що бо так бо Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожний, хто буде вірувати в нього, не загинув, але мав життя вічне. Давайте помолимося, подякуємо Господу за Його любов до нас. І сьогодні ви можете сказати так само. Сказати: Господь, мене гріх ужалив, як той змій. Я сповідуюся перед Тобою, прости мої гріхи. Я каюся в своїх гріхах. І дай мені зцілення для моєї душі і для мого тіла. Давайте будемо молитися і дякувати Господу. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою любов до нас, що Ти так полюбив нас, що віддав Сина свого однородженого за нас, щоб ми, віруючи в Нього, не загинули, як ті колись у пустині, вони погибали. І навіть тоді, коли, Господи, вони прожили життя, і все одно, Господи, мідний змій не міг їм дати того вічного життя і спасіння, але Ісус Христос, Син Твій, Він дає набагато більше, чим той мідний змій, дає нам прощення гріхів і дає нам надію на вічне життя і спасіння. Тому, Господь, ми просимо, прости наші гріхи, очисти нас. Допоможи нам, Господь, щоб ми могли зрозуміти, що кожний раз, коли гріх нас жалить, ми повинні сповідуватися перед Тобою, щоб отримати прощення і отримати це очищення від гріха. І також, Господь, допоможи нам цінити тим часом, бо час цей дуже короткий, що ми повинні дійсно замислитися, щоб чим швидше прийти до Тебе, прибігнути до Тебе, щоб поглянути на ту Голгофу, поглянути на той хрест, поглянути на Ісуса Христа і отримати прощення і спасіння, коли будемо просити і взивати до Нього. Нехай, Господь, ця молитва буде вислухана Тобою, а за все Тобі хай буде слава, честь і подяка на віки вічні. Амінь. Молимося, Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш насущний посилай на кожний день, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.
І всі сказали «Амінь». Так. Знаєте слово «амінь», що означає? Істинно так. Істинно так. Добре. Добре, вставайте в чергу, займайте.
Там очередь, сюди. Понимаю, очередь.